Добре радіо представляє.
Еволюція.
Будинок без книжок, як кімната без вікон. Так колись сказав німецький письменник Генріх Ман. І справді, книги наповнюють наш дім світлом і натхненням. Щороку, 9 серпня, відзначається Всесвітній день книголюбів. Свято, що з'явилося в США і швидко здобуло популярність у багатьох країнах. Цей день присвячений письменникам, поетам, бібліотекарям, видавцям і, звісно, читачам, без яких книжки були б лише папером. Хтось читає для знань, інші заради емоцій, але важко знайти щось магічніше за хорошу книгу. Це маленьке таїнство, адже кожна книга ховає загадку, яку можна розкрити тільки після прочитання. Для когось книга – це пригоди, для когось мудрість, а для інших просто приємна перерва від буденності. До речі, у нашій громаді знають, що читати. Про це нам розповіла бібліотекарка відділу обслуговування Тростянецької публічної бібліотеки Алла Новікова.
Мешканці нашої громади читають найрізноманітніші книги, але залежно від віку і статі наших читачів можна зробити висновок, хто і що полюбляє найбільше. Основна категорія читачів – це люди 60+. Переважна більшість з них – це, звичайно ж, жінки, і їм найбільше до вподоби жіночі романи українських та зарубіжних авторів, але перевагу віддають, звичайно ж, українським. Чоловіки читають здебільшого детективи, як українські, так і зарубіжні переклади, а також цікавляться історичною літературою, книгами про сучасну війну. Серед молоді найбільшою популярністю користується психологічна література, книги саморозвитку або вона ще називається література нон-фікшн.
Крім того, молодь цікавиться сучасною українською прозою, зокрема романами Іларіона Павлюка, Макса Кідрука, Дари Корній, Андрія Кокотюха, а також є попит на зарубіжні детективи, такі як от Тес Геррітсен, Ю Несбьо, Роберт Галбрейт. Не проходить мода і на Агату Крісті. Сьогодні молодь її читає із задоволенням. Це щодо дорослих читачів. Якщо говорити про читачів дітей, то малеча обожнює комікси та пригоди, а підлітки віддають перевагу такому жанру, як фентезі. Якщо говорити про активність читачів у користуванні нашою бібліотекою під час війни, то вона ніяк не зменшилась, а навпаки, дещо збільшилася. До нас приходять люди, які ніколи раніше не були нашими читачами. Сьогодні вони звертаються до книг з різних причин, включаючи потребу у психологічній підтримці, відволіканні від стресу та бажання краще зрозуміти поточні події. А ще бібліотека – це місце, де, прийшовши по книгу, можна поговорити про все.
А ще я спитав пані Аллу, чи відомі їй справжні тростянецькі бібліофіли.
У нас дуже невеличке містечко. І, звичайно ж, є і книголюби, і знавці книжки. А бібліофіл – це не тільки той, що любить рідкісні, дорогі, гарно видані книжки, а передусім той, хто їх збирає і колекціонує. Про людей з такою пристрастю нам нічого не відомо. Хоча в нашому місті є добре відомий краєзнавець і колекціонер Анатолій Баглай, який колекціонує старовинні фоліанти, в яких йдеться про історію Тростянеччини, книги, в яких згадується наш край, цікаві люди і факти краю.
Бібліотекарка відділу обслуговування Тростянецької публічної бібліотеки Алла Новікова. А тепер декілька цікавих історичних фактів. Раніше книги були настільки цінними, що їх прикували ланцюгами до полиць. Так-так, щоб можна було зняти книгу і почитати, але не винести з бібліотеки. Така практика тривала аж до XVIII століття. І ще, колись книги ставили корінцями всередину полиці, тобто обкладинка була захована. Навіщо? Загадка. Можливо, це була перевірка, чи справді ви хочете читати, а не просто милуватися красивою обкладинкою. Історія розповідає нам, як книги опинялися за ґратами. Чесно-чесно.
У знаменитій Бастилії тримали французьку енциклопедію. Велетенське багатотомне видання, створене під керівництвом Дені Дідро і Жана Лерона де Аламбера. Тоді знання вважали настільки небезпечними, що їх тримали під замком, мов злочинців. Уявіть собі, ця енциклопедія перебувала у в'язниці довше, ніж багато реальних засуджених. Відомі письменники теж нерідко творили у неволі. Саме в таких умовах народжувалися великі твори. Мігель Сервантес почав писати у камері Дон Кіхота. Оскар Уайльд створив тюремну сповідь, а Ніколо Макіавеллі – свого державця. Сьогодні люди читають у середньому 6,5 годин на тиждень. Жінки читають більше, вони купують 68% усіх книг. Покупці дивляться на передню обкладинку книги близько 8 секунд, а на задню – 15. Тож, друзі-видавці, не забувайте про задні обкладинки. Вони важливі. І наостанок дотепний анекдот про бібліофіла. Колекціонер гордо показує гостям своє зібрання рідкісних книг. Ось це перше видання мого улюбленого автора. Правда, я його навіть не відкривав. Гість. Чому ж? Бібліофіл. Боюся зіпсувати. Надто цінний екземпляр. Гість. Тоді навіщо купувати? Бібліофіл. Щоб жити мрією, що колись відкрию його, або хоча б потримаю в руках. Ось така вона магія книг. Читайте, насолоджуйтеся і не забувайте заходити до бібліотек.
Еволюція.